Привіт усім! Сьогодні найулюбленіший формат вашого відео, а саме заробіток за тиждень, скільки вийде заробити за п'ять робочих днів з понеділка по п'ятницю. І відпрацював перший день, сьогодні понеділок. Касу зробив я три тисячі двісті гривень на пробіг сто п'ятдесят кілометрів. Тобто паливо плюс амортизація у мене дев'ятсот гривень. Віднімаємо від трьох тисяч двохсот гривень, е, так, дев'ятсот гривень, того виходить дві тисячі триста гривень я заробив чистими, але враховуємо, що я катаю без комісії. Мені дали промку по уклону, тому сьогодні каса буде непогана, так само, як і вівторок, в середу, думаю, в четвер. Бо до п'ятниці я гадаю, що в мене поїздки закінчаться, їх там уже, в принципі, небагато, тому ось такий заробіток. Скільки годин пропрацював, я взагалі не розумію, тому що я виїхав зранку о п'ятій, трішки покатався, поїхав додому, потім в мене була зустріч, поїхав, покатався, взяв по путі туди ж замовлення, назад також. Тому в цілому в мене вийшов пробіг сто п'ятдесят кілометрів і каса три тисячі двісті гривень. Е, тому ось така, така ситуація в понеділок. Е, нічого, в принципі, цікавого, звичайний день, не суперприбутковий, не супер великі коефіцієнти були, але тим не менше. Далі до вівторка. Вівторок, одинадцята тридцять дня, виїхав я о п'ятій тридцять, тобто покатався я сьогодні рівно шість годин. Е, пробіг у мене сто двадцять п'ять кілометрів по шість гривень за кілометр, це виходить сімсот п'ятдесят гривень паливо плюс амортизація. І касу я зробив дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, плюс там були чайові гривень вісімдесят, мабуть. Е, округлюємо, дві тисячі шістсот гривень я сьогодні накатав. Від них віднімаємо, е, сімсот п'ятдесят це паливо плюс амортизація, того виходить, що за шість годин чистими я заробив, е, тисячу вісімсот п'ятдесят гривень. В принципі, ось такий вийшов сьогодні день. Уже повертається спека, приходиться їздити з кондиціонером, тому, мабуть, про розхід палива в одинадцять літрів газу, як до цього в мене було, то можна, напевно, забути. Тому що коли, ну, в районі там десять, дванадцять, тринадцять градусів, е, температура в день, плюс там хмарно, це прям ідеальна робота для того, щоб, е, ну, кататися в машині, адже ти не включаєш кондиціонер, та, по суті, немає прогрівів, як зимою. І розхід, виходить, там максимально невеликий, тим більше, що я катаюсь зранку, десь до восьмої години, в принципі, заторів нема, тому в мене розхід останніх декілька тижнів взагалі був там в районі одинадцяти літрів. Для сонати це прям, прям топчик, якщо чесно. Але Зараз уже два дні катаюсь з кондиціонером і сьогодні заїду на заправку і думаю, вийде десь дванадцять мінімум. Тому якось так, літом буде взагалі, напевно, всі тринадцять, але побачимо. Далі буде середа. У нас уже середа, одинадцята дня, виїхав я сьогодні о шостій ранку, трішки проспав. Получається, попрацював я п'ять годин. Пробіг у мене дев'яносто шість кілометрів, коротше, округлюємо, хай буде сто, того паливо плюс амортизація шістсот гривень. Рівно віднімаємо від двох тисяч триста гривень шістсот і виходить того чистими я заробив за п'ять годин тисячу сімсот гривень. В принципі, звичайний банальний день, не суперприбутковий, нічого такого цікавого не було, окрім одного моменту. Е, якщо мене дивляться пасажири, е, їх небагато, але все ж таки є такі глядачі, як потрібно поступати. Коротше, ситуація в мене. Під'їжджаю на замовлення, е, цей, ставлю, що я на місці, чекаю, проходить безкоштовне очікування, пасажир не виходить, я пишу, типу, ви виходите чи ні? Е, нічого не відповідає, десь там хвилини дві, я йому телефоную, кажу, алло, добрий день, типу, добрий ранок, виходите чи ні, там таксі. Він, ой, вибачте, я там не помітив, що ви під'їхали, да-да, зараз буквально дві хвилини, я вибігаю, почекайте, будь ласка. Думаю, окей. Чекаю я дві хвилини, чекаю три, чотири, тишина. Ну, типу, нічого не відповідає. Коротше, пишу йому знов, ви виходите? Відповідає, так, да, вже вибігаю, там одна хвилина, скоро буду. Чекаю далі, там, коротше, е, знову йому пишу, а не я пишу, він мені пише, типу, е, вибігаю вже ще там одна хвилина, почекайте, будь ласка. Коротше, в ітогі вже пробіг, накапав десять хвилин. Думаю, блін, ну якось не прикольно, по-перше, я не сильно хотів скасовувати це замовлення, тому що я його очікував, я був на місто, правда, е, ніби там восьма з чимось ранку була спочатку, коли я це замовлення взяв. І виходить, я чекав замовлення хвилин двадцять гарно, тому що, ну, давало там максимум один і чотири коф. А тут я, виходить, за триста там з чимось гривень е, взяв за вісім кілометрів один сімдесят п'ять коф. Ну, при... замовлення гарне е, на той момент, тому що, ну, кращого нічого не давало, двадцять хвилин чекав. Того не сильно хотів я скасовувати це замовлення, плюс е, вже десять хвилин почекав, тому що я ж йому телефонував і мені писав, що да, да, все вибігає. Я чекаю далі, знову пишу, ви виходите чи ні? Ну, типу, время, да, зараз все біжу, там вибігаю одна хвилина. По факту, прочекав я його шістнадцять хвилин. Я був такий злий на нього, це просто капець. Типу, вже і часу багато потратив, типу, що я його чекав. Плюс замовлення таке, що, ну, важко було піймати. Дивлюся на карту, коефіцієнти падають, ну, кращих замовлень особливо би нічого не було. Виход, вибігає, точніше, навіть не виходить, вибігає цей е, чоловік, сідає там, вибачте, все, як назло, там все не так, то двері не зачиняються, ще щось, коротше, думаю, да-да, розказуй, коротше. Їдемо ми цей.
На точку доїжджаємо, він каже, у мене там по карті стоїть, кажу, да. Там простой накапав майже сто гривень, дев'яносто там гривень, тому що гарний коф був, плюс там шістнадцять хвилин очікування. І він такий, дякую велике, що ви мене почекали, там я там сильно запізнювався, щоб я не був голословний, коротше, дає мені двісті гривень зверху. Е, каже, добрі справи повинні вознаграждатися. І пішов. Я думаю, ого, я хотів ставити там вже двоєчку. А тут я дивлюсь, гарна, гарний поступок людини. Людина розуміє, що вона запізнилася, там в нього, може, щось не вийшло, якісь там плани чи ще щось. Але тим не менш, вона зрозуміла, що вона запізнилась, і вона компенсувала цей момент. Він навіть би, якщо там п'ятдесят гривень дав, ну, типу, питань до нього б не було. Він вирішив дати двісті. Ну, цілком непогано. А я, в принципі, вже думав моментами скасовувати це замовлення. І що, я отримав би, хоча це безготівковий, отримав би я там тих вісімдесят п'ять гривень, мінус комісія, коротше. Було б не цікаво. А тут іноді е, варто людей почекати. Але ж ти не вгадаєш. Буває, ти чекаєш людей, а там е, навіть спасибо не скажеш, що почекав чи ще щось, або взагалі не вийдуть. А буває такі ситуації. Тому така приємна ситуація на замітку всім пасажирам. І тоді у вас буде гарна оціночка. До речі, у пасажира тисячу поїздок і рейтинг чотири дев'яносто сім. На, на хвилиночку. Коли багато хто в Тіктокі записує, ой, а що це таксисти офігели, не хочуть брати там е, поїздки з рейтингом там чотири п'ять, чотири шість. Ну, тому що якщо у вас чотири п'ять, чотири шість, це не просто якісь неадекватні водії попалися, що просто вирішили вам не за що поставити погані оцінки. Це ви так себе поводите. Тому що тут людина навіть коли запізнилася, якщо вона е, спри-, ну, адекватно реагує на це, ну, вона розуміє, що вона запізнилася, то ніхто вам ніколи погану оцінку не поставить. І це навіть справа не тільки в чайових. Якщо ти сам, наприклад, запізнюєшся там на пару хвилин і телефонуєш, кажеш, там, вибачте, якась там форс-мажорна ситуація, пожалуйста, почекайте, ну ніхто вам і слова не скаже. А якщо ви просто в наглу, типу, ти обязан не чекати, ну, тоді таке відношення до вас буде, тоді у вас будуть оцінки, і тоді ніхто не хоче брати ваші замовлення. Тому якось і так. Четверг, одинадцята дня, виїхав я сьогодні о шостій ранку, тобто пропрацював я сьогодні п'ять годин. Пробіг у мене сто десять кілометрів, це на паливо плюс амортизацію виходить десь приблизно шістсот п'ятдесят гривень. І касу зробив я дві тисячі чотириста п'ятдесят. Тобто дві тисячі чотириста п'ятдесят віднімаємо шістсот п'ятдесят, виходить, що чистими я сьогодні заробив за п'ять годин тисячу вісімсот гривень. <clears throat> В принципі, звичайний день, окрім одного цікавого замовлення, скрін добавлю, <clears throat> взяв.
з лівого берега зранку, але враховуємо, що була тривога. Тому якось отак. Е, помітив останнім часом, що ніби в цілому тарифи трішки зросли, <clears throat> і Болт підняв і Уклон, але нема таких великих коефіцієнтів. Коли раніше там зранку можна було піймати коефіцієнти з кофом там два, два і два, два і п'ять, то зараз останнім часом я щось помічаю, що більше ніж там один і вісім, один і дев'ять, в принципі, піймати нічого не можна. Можна піймати там з кофом два, два і п'ять <clears throat> під три, хіба що ввечері перед комендантською, це в п'ятницю, в суботу, і в принципі все. Чомусь, можливо, люди менше їздять, можливо, ще щось. Але в цілому коефіцієнти не супер великі. Тому якось отакий день, завтра буде п'ятниця. І як назло, в мене вже закінчилися поїздки без комісії, тому що сьогодні я ще катався без комісії. А завтра, коли п'ятниця, коли жирні замовлення, я буду платити, як і всі, там двадцять п'ять з половиною відсотків комісії. Тому якось отак. До речі, ще дуже гарна новина для людей, хто дивиться мене з Рівного. <clears throat> Адже Уклон в Рівному запустив категорію бізнес. Раніше її там не було. Тому, якщо у вас підходять автомобілі, можете зайти на сайт, в Google вводите Уклон, вимоги до автомобілів, там є <clears throat> там є таблиця е, з вимогами до автомобілів, який підходить в який клас. І якщо ваш автомобіль підходить в клас бізнес, то вітаю, ви будете заробляти більше, будуть замовлення кращі. Е, Тим більше це тільки запустилося, е, люди будуть пробувати, буде цікаво і, думаю, все буде, буде непогано в Рівному. Тому завтра буде п'ятниця, завершальний день мого відео. В суботу і неділю, звичайно, я також буду працювати, але це вже, в принципі, інша історія. У мене ціль показати п'ять робочих днів, як на нормальній роботі, скільки можна заробити. Тому далі п'ятниця. П'ятниця, майже комендантська вже, і підбиваємо підсумки, що вийшло заробити. Проїхав я сьогодні двісті шістдесят п'ять кілометрів. Це виходить десь приблизно тисяча шістсот гривень паливо плюс амортизація. І касу зробив я чотири тисячі дев'ятсот гривень лише. Спитайте, чому так мало, адже роботи сьогодні було багато, замовлення були, коефіцієнти були, все було таке. Але я трішки простудився від кондиціонера в машині. Не завжди все прям класно і комфортно. Тому погано себе відчував і зранку я попрацював буквально там пару годин і поїхав додому і вже виїхав ввечері. Тому основну касу я, в принципі, накатав за вечір. Вечір доволі прибутковий. Тривога, на жаль, тому що багато шахідів летять, є загроза ракет. Це так доволі неприємно. Але із-за цього була, в принципі, робота. Тому якось така п'ятниця, виходить, заробив я три тисячі триста гривень за скількись там годин. Я не рахував, тому що я зранку пару годин попрацював і ввечері виїхав я десь пів на п'яту, десь так. Тому якось отак. А що стосується цілого тижня, Е, пропрацював, я нагадую, п'ять днів з понеділка по п'ятницю. Е, з понеділка по четвер, в принципі, я працював по пару годин зранку, і лише п'ятниця, там, ну, півдня, грубо говоря. Так, статистика за поточний тиждень. У мене склала по додатку це п'ятнадцять сто, плюс у мене були там чайові по двісті, по триста гривень. Тому хай рахуємо, п'ятнадцять з половиною тисяч гривень я зробив за п'ять днів касу. Е, так, п'ятнадцять е, п'ятсот. І проїхав я приблизно сімсот кілометрів. Я точно не пам'ятаю, але десь по пам'яті це десь така цифра. сімсот кілометрів множаємо на шість, виходить чотири тисячі двісті гривень, від них віднімаємо п'ятнадцять п'ятсот, точніше від п'ятнадцяти п'ятсот віднімаємо чотири тисячі двісті, того за п'ять днів я заробив одинадцять тисяч триста гривень чистими, але нагадую, що більшу половину тижня я прокатався без комісії, тому що в мене була промка від уклона. А Болт взагалі я не катав, тому що Болт мене чомусь заблокував, як я думаю, багатьох із вас. Е, мені пару днів тому написав е, підписник, типу, що його Болт заблокував і просив там якісь е, задню сторону техпаспорта скинути. Е, каже, що це таке? Типу, я їм пишу в підтримку, вони нічого там, чекайте, там три дня будуть розглядати дані, і три дня він був заблокований. І це, я думав, може в нього там якісь проблеми, може там хтось пожалівся з пасажирів, ще щось, і тому така ситуація. Е, тут мені вчора приходить повідомлення від Болта, типу, до двадцять дев'ятого травня скиньте там в задню сторону техпаспорта, завантажте ф-, фотографію, якісь там в них оновлення. Я думаю, окей, типу, фот-, фоткаю, закидую це, і мене на три дня заблокували. <laughs> Ну, може раніше розблокують, але написали, що е, там документи розглядаються, розгляд до три дня. Як це працює? Навіщо ви це робите? Якщо у вас все влаштовувало всіх, у вас там якісь нові правила, вам там більше інформації потрібно про водія, окей, там провіряйте, а навіщо блокувати? Ну, якщо там по там, результатам перевірки я там щось порушив, можливо, якщо по факту ні, то окей, тоді там блокуйте. А просто так заблокувати, бо ви провіряєте документи, ну я не знаю, це, це вистріл собі в ногу, так називається. Тому що, от, наприклад, сьогодні п'ятниця, е, там не вивіз, е, тривога, коефіцієнти все горять, а вони водіїв блокують. От, ну, от, я там, можливо, би зробив пару би ввечері замовлень по болту, чому б ні, там поторгуватися в центрі. А по факту я його навіть включити не можу, тому що я заблокований. Тому я не знаю, якісь дивні дії зі сторони болта. Це як в уклона колись була раніше така штука, що блокували е, водіїв, коли там пасажир щось забув, якісь речі. І, наприклад, там вечір, комендантська, оператори зайняті, все, тебе заблокували на півгодини, там на сорок хвилин, все, ти не можеш працювати, тому що хтось пожалувався, що він тебе щось забувся. Ну, Слава Богу, вони це пофіксили вже, цих приколів немає. А от Болт, я не знаю, от навіщо блокувати водіїв, коли ви перевіряєте документи. Тому якось таке, що маємо, то маємо. Тому пишіть ваші думки в коментарях. Дякую, що дивились до цього моменту. Підписуйтесь на канал. І всім пока.